У Житомирі люди з ампутаціями можуть безкоштовно відвідувати заняття з волейболу сидячи. Чим же він відрізняється від класичного волейболу, пояснює тренер.
В ньому це, що грають сидячи, переміщуються за счет рук, що в ньому не можна стрибнути, так як в класичному волейболі. Ну і грають на сітку зовсім іншу. Висота сітки в нас метр 5 для дівчат і метр 15 для хлопців. І майданчик у нас менший, майданчик у нас 5 на 10 метрів, в волейболі класичному 9 на 9 метрів. Ну і єдине, що ще різниця, що в волейболі сидячи можна блокувати подачу.
До цього виду спорту залучають ветеранів. Наразі у команді волейболістів їх п'ятеро.
У нас п'ятеро дівчат займаються, уже у нас шестеро хлопців. Ну, ветеранів війни от у нас зараз на даний час це іменно п'ятеро. Приходили ще багато ребят. Приходило, да, приходили, ну, по різним причинам, ну, не змогли у нас залишитися, тому що волейбол дуже складний, дуже. Але ті, хто витримує, то зато мають уже такі навики, ви ж розумієте, ці люди всі ходять на протезах. У всіх ампутація, тим більше зачасту висока ампутація. От. А вже ті, хто займається от волейболом сидячи, маючи такі навики, як у нас для волейболу сидячи, їм вже і переміщуватись легше набагато.
Ветеран Олександр почав займатися волейболом сидячи 3 місяці тому. Для чоловіка спорт – це шлях до відновлення.
Ну, в нашому випадку, мається на увазі військові, які отримали травми, це взагалі мега корисно в тому плані, що без фізичної підготовки, без рухливості, ну, та просто немає шансу якось нормально ходити на протезі. От. В наших умовах десь впасти, десь згрупуватися, десь підбігти. Це тільки фізкультура, тільки фізична активність нам допомагає. Лежати взагалі не варіант.
А ось військовий Сергій каже, йому гра у волейбол приносить позитивні емоції.
Поки що навчаємося, основні рухи вивчаємо. Мої результати – це позитивний настрій і емоції от зашкалюють. І плюс спілкування. Це яке ні до чого якби не зобов'язуємо. Команди поспілкувалися, всі розійшлися і чудово все. Ждемо наступного дня.
Якщо ви хочете долучитися до занять з волейболу сидячи, зверніться за номером телефону. Тренування відбувається у понеділок, середу та п'ятницю о 17 годині у спорткомплексі Поліського національного університету.